Усе було, як завжди. Тихий вечір поволі сонну землю огортав. Накинув тато піджака на плечі. Піду маяк світити. З лави встав. Та вмить за серце обома руками схопився, зблід і тихо застогнав. Всім тілом сперся на віконну раму і на долівку немічно впав. Підбігли діти, злякана дружина, а він стискає серце і до них. Нехай, я зараз трохи відпочину, ведіть до ліжка, щось я занеміг. Допомогли підвестись усі разом, і ліг безсило. Увесь час стогнав, всього лише одну єдину фразу майже нечутно в розпачі шептав. Не запалив. Дружина зрозуміла, що саме тяжко так його гнітить. Прошу, ти не хвилюйся, все просила. Підеш, запалиш, лікар прийде вмить. Та був вже й лікар і зробив, що треба, а тато сил підвестися не мав. У марині все звав когось до себе і так просив, щоби маяк палав. Вже споночило, і здавалось, наче пітьма була чорніша, ніж завжди. Кричала пташка, як дитина плаче, і чулось тихе хлюпання води. Сиділи діти, дивлячись на тата, а він не відкривав уже й очей. І раптом рвучко підвелася мати і подивилась жалем на дітей. Малі ще були, та що робити? Вона повільно підійшла до них. Маяк повинен, діточки, горіти, а тато, бачте, зовсім занеміг. Візьміть цей вогник і біжіть швиденько, дорогу знаєте, були не раз. О, як забилось кожного серденько, самі ще ж не ходили в такий час. Та, взявши один одного за руки, ліхтарик прикриваючи плащем, побігли в ніч крізь дивні страшні звуки, де хтось стояв, здавалось, за плечем. Дитячий розум ще не міг збагнути, що це та ж стежка, де ходили вдень, і бігли швидко, щоби страх забути, плащі збирали складками до жмень. У грудях серця в кожного тремтіло, і вітер сльози із очей втирав. В ногах не вистачало більше сили. Аж ось маяк, і хлопчик ключ дістав. По східцях вибігли наверх, і стала дитяча з вогником тягнутися рука. Ураз пітьму над морем пронизало таке яскраве світло маяка. Пливли десь кораблі, і їм світити вночі, можливо, міг оцей маяк. Але ніхто не знав, чому горіти він зміг тоді, і сталося це як.
І ми також є світлом цьому світу, в життєвім морі, наче маяки, щоб до Христа завжди могли спішити з доріг далеких всі мандрівники. І хоч нелегко нам в житті буває, тріпоче серце з відчаю, мов птах, не раз від втоми сили залишають, і сльози гіркоти бринять в очах. Та шлях такий нехай нас не злякає, вперед свій вогник все одно несім, бо той, хто малодушність, страх здолає, зможе яскраво запалати всім. Щоб не загинули в життєвім морі ті, хто без Бога, хто іще в гріхах. Хоч, може, не дізнаються ніколи, як ми для цього світ долали шлях. Вже час останній, і кругом темрява. О, як потрібні світу маяки! Несім світильники, це наша справа – світити і не впустити їх з руки.